тридцять першого березня в Україні відбудеться перший тур президентських виборів. Сайт ВСІМ розпочинає серію публікацій «Скоро вибори». Ми запитаємо у хмельничан, як вони ставляться до того чи іншого кандидата. Сьогодні поговоримо про Юлію Тимошенко.
Ну, я хочу вообще за нее голосовать. Думаю за нее голосовать. Пока она у меня единственная, за которую я буду голосовать. Думаю голосовать. Пока мое мнение такое.
Ну, особисто я думаю, що це політик старого покоління, і яка трошечки займається забагато популізмом, і, чесно кажучи, ну, особисто я за неї точно голосувати не буду.
Що ви думаєте про Юлію Тимошенко як кандидата в президенти?
Всі жінки в одному місці більше, ніж у всіх мужиків в голові вместе взяти. Просто люди не орієнтуються. А вона, я вважаю, молодець. Вона з партії в партію не прибігає, вона боєць. І я думаю, що якщо вона, як Маргарет Тетчер, виведе Україну, як Маргарет Тетчер Англію, то це треба нам всім буде поклонитись і сказати вдячність.
Чого хорошого? Тимошенко як кандидата в президенти.
Я не буду на ці питання.
Знаете, я ко всем людям положительно ставлюсь, в том числе и к Юлии Тимошенко. Но я вспоминаю период, когда Юлия Тимошенко была премьер-министром и, можно сказать, не справилась. Так я уже не знаю, как я сейчас должна ставиться. Но еще есть время, еще можно подумать. Но вот тот факт, что она уже была, и все-таки чего-то не хватило, даже многого не хватило, э, настораживает.
Що ви думаєте про Юлію Тимошенко як кандидата в президенти?
О, ні, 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 я до цього нічого не маю.
Все хороше, тому що вона сильний лідер.
Тимошенко як кандидата в президенти.
Можно я свое мнение присутствую?
Навіть не знаю, тому що я в політику не дуже вникаю, але не знаю, чесно, не знаю. Но я б за неї не голосувала.
Думаем про Юлию Тимошенко. Очередной кандидат, который очередной раз идет во власть.
Чесно, я не бачу її президентом, нашим президентом України. Тому що вона вже достатньо зробила для нашої країни.
Я не маю часу, бо я дуже спішу.
Ну, не дуже позитивний персонаж, як на мене. Зважаючи на минуле, у нас вже був один, так сказати, ув'язнений. Якось не дуже хочеться такого продовження.
Про Юлію Тимошенко як кандидата в президенти.
Ой, ні, ні, дякую, дякую.